Якщо ви хочете мати міцні суглоби ніг, щоб вони у вас не боліли і витримували доволі великі та інтенсивні навантаження, їх потрібно постійно тренувати і підтримувати, так би мовити, у справному стані. Зазвичай ми робимо такі вправи, як присідання, випади, підйоми на носки і так далі. Всі ці вправи стимулюють живлення хрящів у суглобах і дуже добре укріплюють м'язи та зв'язки ніг, які утримують ці суглоби у правильному положенні. Але наші рухи не завжди прості чи прямолінійні. Тобто ми не ходимо тільки прямо, ми можемо змінювати напрямок руху, можемо там ходити боком, повертати, розвертатись і так далі. Дуже часто з'являються травми саме при різких змінах руху. Тобто ми повертаємо стопу, намагаємось змінити напрямок, маса тіла навантажується на суглоби під таким неправильним, нетренованим кутом, зв'язки не витримують і привіт, меніски або якісь інші травми. Тому в таких випадках наші суглоби повинні витримувати навантаження абсолютно в різних напрямках. Для цього треба хоча б іноді тренувати та укріплювати ті зв'язки, які утримують суглоби якраз при таких рухах, тобто при змінах напрямку. От давайте зараз з вами зробимо всього лише три простих вправи, які якраз і допоможуть укріпити подібні зв'язки, щоб суглоби ваші були ще міцнішими. Перша вправа. Ставимо ножки поширше. Точніше, для того, щоб правильна ширина була, спочатку ставимо їх разом, потім робимо раз, два і три. Ось це буде правильна ширина. Тепер з цього положення розвертаємо стопу, одну стопу розвертаємо в сторону під кутом дев'яносто градусів, інша стоїть на місці. І в такому положенні опускаємось на цю ножку, де в нас розвернута стопа, ми на неї присідаємо. Ця в нас рівна, цю згинаємо. Опустились, присіли і піднялись на носочок. П'ятку підняли, піднялись на носочок. І встаємо, повністю вирівнюємо ніжки. Опустились на носочок і встали. Може трошки трусити м'язи, нічого страшного. З часом звикнете, так трусити не буде. На носочок і піднялись. Тут важливо слідкувати, щоб у вас коліно максимально було в сторону, тобто не завалювалось всередину, і стопа дивилась, тобто носок дивився рівно в сторону. Тут ми в тазостегновому максимально розкриваємось за рахунок того, що відводимо коліно. І в нас тут працюють м'язи якраз тазостегнові тут ззовні, тут більше зсередини. І тут працюють і коліно, і стопа. Тобто, в принципі, всі м'язи, які нам потрібно, вони укріплюються. Робимо десять таких повторів на одну ножку. Потім змінюємо положення. Цю стопу розвертаємо в сторону, цю вирівнюємо. І так само на іншу ніжку. Піднялись Встали. Опустились. Присіли, на носочок стали, піднялись. Ще тут треба не повертати корпус, тобто ми не повертаємо корпус, а тримаємо його паралельно коврику. Можна руки в сторони поставити і ось таким чином. Опустились, піднялись на носочок, встали. Не завалюємось ні в сторону, ні вперед, ні назад. Рівненько. Піднялись на носок, встали. Присіли на носочок, встали. десять разів на кожну ніжку. Це буде у нас перша вправа. Добре. Друга вправа. Ставимо ніжки разом спочатку, потім носочки в сторони, п'яточки в сторони. Один раз. Тепер однією ніжкою йдемо вперед на три стопи. Одна, друга, третя. Ось це в нас правильне положення. Передню ніжку зафіксували, стопа в нас стоїть на місці, нікуди не розвертається. А задня ніжка може в нас розвертатись. Тобто ми стаємо на ній на носочок, і цей носочок можна крутити. Тепер корпус у нас рівний. Можемо руки тримати перед собою, можна в сторони для того, щоб легше рівновагу утримувати. І в цьому положенні ми повертаємо плечі, повертаємо корпус, скручуємо таз, коліно заводимо всередину і опускаємось вниз на коліно. Опустились, тепер у нас плечі мають розвернутись під дев'яносто градусів. Дивимось в сторону. Опустились. І тепер піднімаємось так само назад. Ще раз. Опустились, на коліно, розвернулись, встали. Можете щось під коліно підкладати, щоб не битись об підлогу на, на початку, тобто поки ви робите перші рази, перші тренування. А в подальшому краще не опускатись повністю на підлогу. Трішки, буквально один-два сантиметри до підлоги не опускатись. Але перші рази щось підкладайте, щоб ви різко не впали і не бились коліном об підлогу. десять таких повторів зробили, вирівнялись. І так само на іншу. Теж ніжки разом, в сторони. Раз, два, три стопи вперед. І так само задня ніжка на носочок, передню зафіксували і повертаємось. Опустились, плечі розвернули, піднялись. Тут у нас теж укріплюються всі ті зв'язочки, які в повсякденному житті у нас в звичайних вправах не дуже то й працюють. десять повторів, в принципі, для початку достатньо. Більше двадцяти не треба. Якщо вам буде десять мало, можете робити до двадцяти.
До речі, якщо у вас на даний момент є проблеми із суглобами, болять ноги при виконанні якихось інших вправ, то саме ці вправи робіть з обережністю, прислухайтесь до своїх відчуттів, або краще подивіться інші мої відео про укріплення суглобів при болях і підберіть ті вправи, які вам найбільше підходять. І остання, третя вправа. Стаємо по центру коврика, якщо він у вас є, якщо ви на ньому робите. І робимо крок в сторону на край коврика. Опускаємось трошки вниз. Тут у нас стопи вже стоять паралельно одна до одної, тобто ми стопу не розвертаємо. Вони у нас повинні бути паралельно. Трошки опускаємось вниз, відштовхуємось цією ногою і стаємо на інший край коврика цією ж ногою. Теж трошки вниз опустились, відштовхнулись і знову на цей край. І робимо такі кроки в сторони. Вліво-вправо. Вліво, вправо. Сильно низько опускатись не треба, тому що це в нас не присідання, це в нас не випади. Ми тут не качаємо великі м'язи, ми тут укріплюємо саме зв'язки навколо суглобів, які утримують ці суглоби при рухах вліво-вправо. Тому сильно низько не опускайтесь, ми тут практично пружинимо. Нижче, ніж сорок п'ять градусів відносно підлоги, опускатись точно не варто. Опустились, відштовхнулись на цю сторону. Також тут треба переносити вагу на, на цю ножку, на ту ножку, якою ми робимо кроки. Тобто тут ми опустились, перенесли вагу так, щоб на цій практично нічого не залишалось, ніякої ваги, тобто ми її розвантажуємо. І коли в цю сторону, ми теж переносимо вагу на цю ніжку, а цю розвантажуємо. Теж поштовх і на цю. Вправо, вліво. Рахуємо до десяти на одну сторону. Раз, два і так до десяти. Зробили десять, змінили ніжки і робимо на іншу. Так само. В одну сторону, в іншу сторону. Тут тримайте ще рівно корпус, як на присіданнях, як на випадах. Спинку тримайте рівно і не розвертайте плечі. Тобто ми за ногами плечі не розвертаємо. В цю сторону ми теж плечі не розвертаємо. Плечі мають бути паралельно до коврика. Можете або руки в сторону тримати, або лікті зігнути, щоб ви слідкували, що у вас плечі не розвертаються.
Теж десять повторів. Рахуйте на одну сторону. Такі нескладні вправи ви можете додавати до своїх основних тренувань хоча б пару разів на місяць. І тоді ваші суглоби будуть набагато міцнішими. Тому тренуйтесь, займайтесь здоровим спортом. Бажаю всім мирного неба. Пока!